Всі пишіть цікавий коментар, всі пишіть цікавий коментар, всі пишіть цікавий коментар, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео, покажіть його друзям. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, не вздумайте копіювати, бо це оригінал моєї пісні, ля-ля-ля. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на канал, пишіть нам коментар, ставте лайки, покажіть це відео друзям, не ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, не вздумайте копіювати, бо це оригінал моєї пісні про підписки, лайки, шери далі. Я співаю разом з Беном. Жартую, я сам Бен, я співаю, але озвучує мене Всеволод, бо так не можу я співати і говорити по українській мові. Я знаю лише два англійські слова. Всім до побачення. Па-па. Па-па.